Усім доброго вечора. Традиційно в ефірі телеканалу "Конкурент ТВ" наша рубрика «Запитаю у юриста». Під час цієї рубрики, як завжди, я, Валентин Хаймик, надаю відповіді на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або зверталися в редакцію чи до мене особисто. Отож, маємо кілька запитань і розпочнемо з запитання, яке стосується того, чи може студент, який навчається на державній формі навчання, має стипендію, відкрити фізичну особу підприємця і чи це може якимось чином впливати на отримання цієї стипендії. Отож, друзі, дивіться, якщо ви навчаєтесь, ви є студентом, ніхто вам не забороняє займатися підприємницькою діяльністю. Тобто ніяким чином відкриття ФОПа, воно не повпливає на ваше навчання і фактично на отримання вами стипендії, тому можете сміливо, якщо ви займаєтесь якоюсь підприємницькою діяльністю, звичайно, у вільний від навчання час, чи якимось чином це поєднуєте, то спокійно можете подавати всі документи на відкриття фізичної особи підприємця і, відповідно, отримувати кошти, сплачувати податки і паралельно ще отримувати стипендію. Це не забороняє наше чинне законодавство, тому вам переживати немає за що. Друге питання стосується того, яким чином отримати відстрочку в людині з інвалідністю третьої групи, оскільки, як пояснили в запитанні, людина, маючи третю групу інвалідності, звернулася в Т Ц К. Т Ц К на перший період дали відстрочку на шість місяців, потім повторно змусили людину проходити В Л К, і В Л К вже починає фактично підтверджувати той факт, що людина придатна до військової служби, і такі документи готуються і фактично запитують нас, яким чином діяти в такому випадку, в такій ситуації. Отож, ще маленьке уточнення, що людина, відповідно, мала групу інвалідності кілька років тому була встановлена, тобто це не свіжі якісь документи, а фактично ті документи вже кілька років вони є дійсними. Тому на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про надання відстрочки особам, які мають інвалідність, то законодавство говорить, що військовозобов'язаний, який має групу інвалідності, незалежно від того, це перша, друга чи третя, станом на сьогодні, враховуючи ті, скажімо, нюанси, що зараз іде якраз прийняття нового законопроекту, але на сьогоднішній день законодавство дозволяє отримати відстрочку людині з інвалідністю будь-якої групи. Тому у вашій ситуації потрібно звернутися в Т Ц К письмово, офіційно або відповідно через представника, надати всі документи про те, що ви хочете отримати відстрочку саме на підставі того, що у вас є третя група інвалідності. Надати ці документи і вимагати діяти Т Ц К згідно закону, надаючи вам право на відстрочку. Навіть більше того скажу, що в тих змінах до законодавства, які пропонуються зараз, на сьогоднішній момент зберігається право особам з інвалідністю, також будь-якої групи. Попередньо, якби є така інформація, і в тексті закону так прописано, що вони матимуть і далі право на відстрочку. Тому, якщо така редакція збережеться, навіть в майбутньому при прийнятті такого закону можна посилатися на те, що законодавство надає вам безпосереднє право на отримання відстрочки, незалежно від того, якби, яке рішення В Л К приймає, сам факт встановлення вашої інвалідності і підтвердження його документально є підставою для отримання відстрочки. Друзі, рухаємось далі. Цікаве запитання також стосується військового обліку. І, зокрема, запитують нас, яким чином і яка відповідальність фактично буде застосована до людини, яка не стала на військовий облік. Як пояснили наш телеглядач, що давно, вже років десять тому, він, переїхавши в інше місто, не став на військовий облік, не має військового квитка, військово-облікового документу іншого, і фактично на сьогоднішній день запитує, чи може якимось чином він нести відповідальність. Отож, на сьогоднішній день таке, скажімо, діяння, такі дії, те, що ви не стали на військовий облік, вони будуть кваліфікуватися за статтею фактично двісті десятою Кодексу України про адміністративні правопорушення, і яка передбачає якби відповідальність за недотримання правил військового обліку, в тому числі от такі речі, як те, що ви не стали на військовий облік, хоча зобов'язані були це зробити при прибутті на нове місце проживання. Тому на вас можуть накласти адміністративний штраф, і цей штраф буде розміром від п'ятсот десяти до вісімсот п'ятдесяти гривень. Фактично це буде той вид покарання та санкція, яка вам передбачена за такі дії, тому е, можете розраховувати на це. Якщо ви будете там звертатися в Т Ц К і виявиться цей факт, то відповідно от, е, ця відповідальність буде до вас застосована скоріше за все.
Рухаємось далі. Ще одне коротеньке запитання. Стосується воно того, чи можна оформити опікунство рідному брату за братом з інвалідністю, якщо на даний момент, на сьогодні, це опікунство, як написали в питанні, здійснює мама цього брата. Отож, друзі, в першу чергу хотів би роз'яснити такий момент, що на сьогоднішній день опікунство встановлюється лише, лише за рішенням суду. Тобто людина визнається недієздатною, їй призначається опікун, і фактично це є людина, яка встановлена судовим рішенням, і от за допомогою цього встановлюється опікун. Стосовно питання, яке звучало, скоріш за все мається на увазі постійний догляд, тому що є таке поняття, як встановлення постійного догляду за людьми, які цього потребують. І в цій ситуації не треба окремого рішення суду, людина не визнається недієздатною, вона фактично просто є висновок, є обставини, які підтверджують той факт, що людині необхідний постійний сторонній догляд, і таким чином він надається. У вашій ситуації треба дивитися фактично по тих документах, які є, і відповідно встановлювати той факт, що ви з братом проживаєте разом, ведете спільний побут. Якщо мама там не має можливості здійснювати догляд, вона пенсіонер або має також групу інвалідності, то тоді таким чином треба організовувати пакет документів, подавати його в соціальні служби, щоб вони розглядали і надавали вам можливість здійснення догляду на непрофесійній основі. Лише таким шляхом йти, оскільки, як я вже сказав, поняття опікунства воно дещо інше, і лише тільки в тій ситуації, якщо у вас брат повністю недієздатний, то відповідно тоді можна говорити про те, що ви можете якби намагатися ставати його опікуном. Наступне питання також стосується трішки військової служби і, зокрема, запитують, яким чином можна отримати відстрочку, якщо чоловік влаштовується на військову службу, фактично навіть на роботу, скажімо так точніше, в військову частину, але посада цивільна, як пояснили нам. Тобто він не є військовослужбовцем, який бере безпосередню участь в військових діях, а фактично працює в військових частинах, то запитують, чи має він право на відстрочку. Отож, Знову ж таки, всі питання з приводу відстрочки прописані в статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в якій чітко прописані ті категорії осіб, які мають право на відстрочку. І фактично в цій статті передбачені норми, які вказують на те, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації фактично працівники органів військового управління, органів військових частин, фактично підприємств, установ або організацій Міністерства оборони Збройних сил України. Тобто у вашій ситуації, якщо ваш чоловік влаштовується на роботу, як ви кажете, у військову частину, де він буде фактично працювати, матиме трудовий договір, то таким чином він фактично не підлягає призову на військову службу під час мобілізації і йому має бути надана відстрочка. Він має звернутися фактично в Т Ц К, де йому б мали надати цю відстрочку, вписати його в облікові документи. При тому ваш чоловік має надати всі підтверджуючі документи того, що він дійсно працює в військовій частині на певній посаді. Це може бути там копія трудового договору, фактично там наказ про прийняття на роботу, запис в трудовій книжці і такі інші речі. Вони повинні бути підтвердженням того, що чоловік дійсно працює на певній посаді і саме в військовій частині. Друзі, ще маємо кілька запитань. Наступне практичне. Звернулися до мене з питанням, чи потрібно подавати заяву до нотаріуса, якщо був укладений заповіт. Отож, є ситуація спадкування, як ми знаємо, є за законом, коли спадкують люди, є за заповітом. Але незважаючи на те, чи є заповіт, чи є фактично спадкування за законом, в будь-якій ситуації необхідно написання заяви до нотаріуса. Я б радив це зробити після смерті спадкодавця, звернутися протягом шести місяців з заявою про відкриття спадщини фактично, і тоді вже нотаріус буде визначати, чи є заповіт, чи є якісь інші обставини, чи є інші спадкоємці якимось чином встановлювати це все. І тоді вже буде прийматися рішення по прийняттю спадщини на тих умовах, які або передбачені заповітом, або фактично буде спадкування передбачене в черговості за законом. Тому у вашій ситуації, якщо складений заповіт, ви думаєте, що ви просто взяли, вступили в спадщину, то можуть виникнути потім деякі нюанси, то я б радив вам все-таки звернутися до нотаріуса і не мати потім проблем і нюансів з тим, що ви зі свого боку вчинили всі дії для того, щоб прийняти спадщину, і фактично вже тоді будете почувати себе спокійніше.
Наступне питання цікаве, знову ж таки, і практичне. Звернулися до мене також наші телеглядачі з питанням з приводу нарахувань за оплату за комунальні послуги, зокрема за тепло, з таким питанням з приводу того, що влітку вони сплачували фактично якусь постійну частину. Зараз взимку також йде сплата за комунальні послуги за тепло. І чому таке нарахування виникло, і як це пояснюється, і за що влітку платиться, коли послуга з тепла не надається. Друзі, поясню це на прикладі міста Луцьк. Зокрема, в нас в місті пояснюють, і фактично це зроблено таким чином, що самий тариф він розбитий на двоставковий, і фактично платиться одна постійна частина і змінна частина. Цей період оплати він варіюється в залежності від опалювального періоду. Зокрема, в неопалювальний період платиться фіксована частина, яка визначається на підставі там нормативних документів, відповідно там до умов, які передбачені і в будинку, чи це будинок, який має лічильники, чи утеплений, не утеплений, тобто встановлюється певний тариф за квадратний метр, вираховується ця обов'язкова частина, і відповідно власник платить цю частину, вона називається постійна. Ця частина платиться для того, щоб відповідно підприємство мало оборотні кошти і фактично для послаблення оплати населенню взимку. Тому що якщо ми говоримо про одноставковий тариф, і, наприклад, якби люди, які не платили ці послуги в неопалювальний період, то фактично нарахування взимку були б на цю суму збільшені. Умовно кажучи, якщо ви, наприклад, там взимку платите півтори тисячі гривень за тепло, то фактично, якби не було цієї постійної частини, то ви платили там в місяці деякі не півтори тисячі, а, наприклад, там тисячу сімсот, в січні там тисячу дев'ятсот і так далі, тобто більше, і в контексті е, прорахунку за весь період ця сума мала би збігтися. В принципі, це можна перевірити, можна звернутися в Луцьктепло, щоб вони надали додаткові роз'яснення, але фактично таким чином встановлюється цей тариф. Інше питання, яким чином вони нараховуються, чи дійсно там обумовлені і обґрунтовані ці тарифи з приводу того, тому що знаю ситуацію, коли є утеплені будинки, людям рахують по максимальній верхній межі, тобто, але для того, щоб знизити якісь нарахування, то необхідно проводити незалежний аудит енергоефективності, для того, щоб дійсно всі прорахунки були проведені належним чином і зменшувати, наприклад, цей тариф трішки нижче. Тому детальніше можна буде пізніше це питання вивчити і надати коментарі. Друзі, і останнє запитання.
Яке буде в сьогоднішньому ефірі, воно стосується того, наскільки довго і в який термін можуть встановлювати постійний догляд за людиною. Десь це питання вже трішки перетиналося в сьогоднішньому ефірі, але з приводу термінів поясню. На сьогоднішній день ну, чітко немає прописано, що, от, наприклад, постійний догляд, вам мають надати рішення чи висновок там, протягом кількох днів, робочих, календарних і так далі. Такого немає. Єдине, на що можна спиратися, я б це робив, що чітко встановлений порядок якби, надання компенсації, прийняття рішення про надання компенсації за здійснення постійного догляду, і на це варто спиратися, оскільки за постійний догляд навіть на непрофесійній основі законодавство передбачає отримання певної компенсації, яка встановлюється на підставі тих документів. Відповідно, є заява, є підтверджуючі документи, що людині необхідний постійний догляд, подається перелік доходів, чи відповідно, який обсяг доходів має сім'я і той, хто буде фактично доглядати. І на підставі цих поданих документів орган, який приймає рішення, в даному випадку це орган соціальних служб, фактично він зобов'язаний згідно законодавства прийняти рішення не пізніше, ніж десять календарних днів. Тобто, фактично, протягом десяти днів з дати подання цих документів вам необхідно якби звернутися до того органу, до якого ви подавали документів, з проханням надати вам рішення про те, чи вони призначили вам компенсацію фактично, чи надали вам відмову в отриманні такої компенсації. І таким чином можна говорити про те, що от в цей термін вони будуть якби вже мати на підставі поданих документів рішення про те, чи підлягає сплаті вам якби компенсація за цей догляд, чи ні. І фактично це буде підтвердженням того, що ви можете здійснювати цей догляд або не здійснювати. Тому я б орієнтувався на такий термін і вимагав би, щоб органи, які приймають такі рішення, вони цього терміну щоб дотримувалися. Друзі, на сьогодні у мене все. Як завжди, дякую вам за ті запитання, які ви надсилаєте, які ви пишете особисто. Чекаю традиційно нових запитань. До зустрічі через тиждень.